Замітка номер шістдесят чотири. Дарма весь патріотизм, якщо ми не будемо працювати для блага кожен своєї країни, для радості і щастя свого народу, для того, щоб ставало краще жити на землі. А згадаємо, подивимося правдою на себе, оцініть, а що ви, що я зробили, хоч, щоб хоч одна проблема, яка є загальнодержавною у вашій чи в кожній країні, особливо Україні, зникла, щоб влада змінювала погані антилюдські закони на правильні. Бо для цього треба, щоб кожен з нас ставав кращою людиною, щоб ми зрозуміли і визначилися, що робити для загального добра, для справедливого життя. А це хто хоче із нас? А це хто хоче із нас?